У видавництві «Темпора» побачила світ чудова новинка, книжка Тетяни Осташко «Україна В'ячеслава Липинського». І я назву вам п'ять причин, чому вам терміново варто познайомитися з цією працею. По-перше, В'ячеслав Липинський – це теоретик українського консерватизму та монархічного руху. Саме він обґрунтував ідею української дідичної, тобто спадкової монархії, і був соратником Павла Скоропадського. По-друге, В'ячеслав Липинський був учасником українських визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років і був послом від української держави, також частково від директорії, в Австрії. Йому вдалося організувати найбільш дисципліновану амбасаду представництва української держави, яке обґрунтовувало позиції держави як суверенної і самостійної. По-третє, В'ячеслав Липинський – це кришталево чесна людина. Настільки чесна, що йому довірили опікуватися скарбницею після поразки української держави. В його моральності не сумнівався абсолютно ніхто, і про це свідчить цей факт. По-четверте, В'ячеслав Липинський – це видатний історик. У часи засилля народницького дискурсу він повністю переформатував погляд на українську історію, запропонувавши державницький погляд, погляд на історію еліт, історію націєбудівництва і державобудівництва на противагу комплексу віктимності і меншовартості. І насамкінець, по п'яте, цього року В'ячеславові Липинському виповнюється сто п'ятдесят років. Якщо ви досі не знайомі з цією постаттю, саме гарна нагода познайомитися завдяки праці Тетяни Осташко.